Ну, собачка. Собачка 350 гривень було по готівці. Скільки стало? 650. Просто із-за того, що це собачка. Тобто 300 гривень мені докинули. Так якщо 10 таких собачок за день, це скільки? 3 тисячі гривень в день за 10 днів. 30 тисяч, за 20 днів 60 тисяч гривень. Якщо я зароблю 60 додаткових за 20 днів, тобто це за рік буде 720 тисяч. Да я машину куплю за рік. Собачки, де ви? Ідіть сюди, я готовий возити собачок. Ну тільки докидайте трошечки, і все буде окей. Людина посадила, на ручках тримала, бо вона боїться. Виглядала мордочка, скажімо так, бойцовської породи, але він каже, що вона більше боїться, ніж там мальтіпу. Вони більш перелякані, ніж мальтіпу. Як взагалі їх називають там бойцовськими породами? А хто возив найцікавішу тваринку, напишіть, щоб я знав, може, козу не треба возити.